Привіт, малята! Сьогодні особливі літери будемо з вами вивчати. Адже букви Я, Ю, Є та Ї незвичайні, їх в українській мові називають йотованими, адже у їхньому звучанні чути звук Й. Але не завжди. Давайте по порядку. І так, літера Я, коли стоїть на початку слова або складу, завжди позначатиме два звука Й, А. Але вона може позначати і один звук А тоді, коли стоїть всередині складу або в кінці, а саме після приголосного звука. Давайте поспостерігаємо. Ящик. Ви вже бачите, я стоїть на початку. Отож чуємо Й, який приголосний, А голосний, Ш, Ч, И, К. Позиція літери Я у цьому слові визначає її звукове значення із двох звуків Й, А. Пояс. Поділимо на склади. Ви побачили, що я стоїть на початку другого складу. Отож, звукова схема виглядатиме так. П, О, Й, А, С. Буква Я, що стояла на початку складу, дала два звука Й, А. Лялька. Ви вже помітили, що я стоїть всередині першого складу ляль. Отож, вона позначатиме один звук. Перевіримо. Л. М'який приголосний. А. Голосний. Л. Знову м'який. К. А. Отож, буква Я, що стояла всередині складу після приголосного, позначала один звук А, при цьому пом'якшила приголосний Л. Погляньмо, наступна літера Ю, точнісінько, як Я, на початку слова та складу буде завжди позначати два звука Й, У. Але коли стоятиме усередині складу, бо в кінці його, а власне після приголосного, перейде в звук У, при цьому не забуваючи пом'якшити приголосний. Поспостерігаємо. Юрта. Ви вже побачили Ю на початку слова. Слухаємо Й.
М'який приголосний У, голосний Р, Т, А. Отож літера Ю на початку цього слова дала два звука Й, У. Каюта. Поділимо на склади. К, Ю, Та. Ви вже помітили, що літера Ю всередині слова становить самостійний склад. Отож можна сказати, що вона стоїть на початку складу. Позначимо звуки К, А, Й, У, Т, А. Ви вже поспостерігали, що буква Ю на початку складу дала два звука Й, У. Ключ. Це односкладове слово. Літера Ю стоїть всередині складу після приголосного. Послухаємо К, Л, м'який У, Ч. Отож Ю після приголосного позначала один звук У і пом'якшила Л. Наступна літера Є. Вона теж грає за цими правилами. На початку слова і складу дасть два звуки Й, Е. А всередині складу або в кінці, коли стоятиме після приголосного, перейде в звук Е. Давайте поглянемо. Єнот. Ви вже бачите, що Є стоїть на початку. Промовимо по звуках. Й, Е, Н, О, Т. Ви бачите, що Є на початку слова дала два звука Й, Е. Проєкт. Двоскладове слово, і ви вже побачили, що Є стоїть на початку другого складу. Отож, спостерігаємо П, Р, О, Й, Е, К, Т. Очевидно, що літера Є у цій позиції дає два звука Й, Е. Небо яке? Синє. Двоскладове слово, і побачили, що Є стоїть у кінці другого складу після приголосного Н. Увага! С, И, Н. М'який Е. Отож літера Є у цій позиції дає один звук Е, причому пом'якшує попередній Н.
Ну і найцікавіша літера серед цих. Дуже легко запам'ятати, адже вона має дві крапочки і завжди позначає два звука, завжди незалежно від позиції. Отож, «ї» два звука, «й» і завжди. Давайте поспостерігаємо в слові їжак. Й. Чуємо перший м'який приголосний. І, Ж, А, К. Ви вже побачили, що буква Й у цьому слові дає два звука Й, І. Отож запам'ятайте її, цю особливу літеру. А з буквами Я, Ю, Є будьте уважні. Вони грають за своїми правилами.